Всім привіт! Розглянемо питання, пов'язані з проїздом класичного перехрестя нерівнозначних доріг, коли дорога не змінює напрямок на перехресті. Спершу визначаємо напрямок головної дороги. В нашому випадку головна дорога проходить горизонтально. На головній дорозі знаходиться оранжевий трамвай, який повертає ліворуч, і жовтий автомобіль, який рухається прямо. Незважаючи на ту обставину, що трамвай має перешкоду праворуч у вигляді жовтого автомобіля, він рухається першим, оскільки має перевагу над нерейковими транспортними засобами. Жовтий автомобіль перетинає перехрестя другим. Після того, як головна дорога звільнилась від транспортних засобів, звертаємо увагу на ті транспортні засоби, які знаходяться на другорядній дорозі. Тут діємо по аналогії. Першим їде трамвай, оскільки він має перевагу над нерейковими транспортними засобами. За трамваєм їде синій автомобіль, оскільки у нього немає перешкоди праворуч на другорядній дорозі. Останнім рухається червоний автомобіль, тому що він повинен дати дорогу синьому автомобілю згідно з пунктом шістнадцять три П Д Р. Тепер розглянемо ту ж саму дорожню ситуацію, якщо головна дорога проходить вертикально, а синій автомобіль рухається не прямо, а повертає праворуч. Першим рухається знову трамвай. Одночасно з ним рухається синій автомобіль, оскільки він не заважає трамваю і у нього немає перешкоди праворуч на головній дорозі. Третім їде червоний автомобіль. Після того, як транспортні засоби, які знаходились на головній дорозі, залишили перехрестя, починають рух транспортні засоби, які знаходяться на другорядній дорозі. Першим знову їде трамвай, оскільки він має перевагу над нерейковими транспортними засобами, а жовтий автомобіль перетинає перехрестя останнім. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.